Привіт! Знову пі- м, пішли. Ми підемо, як я обіцяв, Дельта Форс. Я там був, залутав і з розрабів купа. Мені лишилося два бойця забрати. Я один, я усіх залутав бойців від розрабів. Не знаю, це, це було честь е, літа чи, чи що. Ну, будемо грати в Дельта Форс. Я покажу всі свої навики, які я, які я навчився. Ради вас, підписчиків. Я вам покажу, на що в мене є. Наскільки я вам можу пригодитися у Дельта Форс. Я можу стати защитником любим. Мені, не с- мені не стає тільки е, для Саша якогось персонажа із самого крутого. Ну так, ну сражение, ну я сражение вмію. О, в мене, в мене є такий. О, оперативник. Мені лишилося тільки, тільки оцих двох получити і все. У мене всі далі є. О, ви самі подивіться. О, у мене є такий. О, о, я за нього купу кілів зробив, а, з- а, які, а на якому в мене був рекорд, це не оце. дев'яносто шість кілів. Я в, в мій арсенал. Це сама, сама най. Контроль, ергономіка, устойчивість, точність, а оце точність, устойчивість, ергономіка, контроль, дальність, урон по двадцять, ну, точність. Я вибрав все. М, Тут кон- дальній контроль такий собі. Ствол я не можу, мені треба мати максимальний левел, максимальний левел ствол сімдесят, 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 сімсот, сімдесят цих. Погнали в катку. Так, боевое учение, не цель, говорящее боевое учение, защита. Я не хочу несколько, я хочу це. А мені випадає окопи. То що е, я, я настільки вмію розкоїти землі грати, що капець. Для вас я навіть можу засняти дуже ще. Уже три, дві, три минути для вас знімаю. Поки ще матч почнеться.
Так далі, свопали по сражению на два, двадцять чотири, двадцять чотири на двадцять чотири і чотири, це сорок вісім вісім ігроків. Як, як дивлюся, росіяни, для них заборонено дивитися, тільки для українців. Росіяни це гамно, тупо по гамно. То що вони атакували мою, мою ме- нашу і я то сим сержант, полковник, генерал нафіг, генерал. Або я, то, що вони, росіяни напали, то ж поняли, що в нас, що в нашому селі недалеко є, є порт, через якого ось і все робиться. Це в нас проходить бойові учення. Учення, та опять окопи, я ненавижу окопи. Я на них купу кілів роблю. Ну, ну я не хочу грати за окопи. Не, я не прийдеться. Б один, центральний доступ нема. Так, зараз покажемо їм дираку зимую. Дираку зиму. Блін, чому мене телепортував назад? Ну це при этом мені жизнь спасає. Так, відключити. Щоб не справився. А, ми у защитниках. Та блін, мене лагає. Не знаю чого. А, точно. То, що я цей. Так, все, я непобедимый.
А як? Ну, коротше, ми не граємо, а підемо у Roblox. Так, для Roblox во. Ми пішли що в Roblox, так. Е, щоб пограти. М, Може, цей паркур? Ну, ну, вряд ли я там багато разів падав. Ну, можемо пограти. Я тут, кстати, дуже самий тяжкий паркур проходив. Це дуже-дуже тяжкий. Там, там коли спавниться перед, перед вами, появляється такий тяжкий. Ну там шипок невидимий, який все рівно видно. Не говоріть, як мене вдарив. Йоханий не бабай. Скільки, скільки це людей. Мене аж лагає. Ти мене при этом ударила. Блін, я не розчитав момент скакнути. На е, той розраб, який тупий, він, він так він зробив, зробив, що дуже далеко треба пригати. Що для, для професіоналів. Ну, я професіонал, в принципі, как бы. Ми з Артемом проходили любий паркур на ізі. Ну, це моє саме нелюбиме. Хоч я ізі роблю, ну, все рівно. Ну це, ну це, ну це, безплатно. Що біт? Ніфіга собі. Дивіться. Він, він, він спеціально оставив це. Що, блін, я би, я би впав. Дивіться, як це тяжко. Бачили? Я не доскакнув, то ж він не зробив. Май, май вище. Я, я сам. Ну, ну оце як пройти, там, там один, один що вміє пройти. Зможе, походу. Там ви бачите, там, там скакати вверх. А то, а то при этом є тіктокерша популярна, яка. Та ну блін, та ну блін, а чого именно падати на самому першому чому цьому? А там вообще, вообще не ліпше там адмінка була за такі тяжкі іспитання. На такому тяжкому має бути адмінка. По-любому. Получать адміністраторські способності, но ти не станеш адміном.
Понятно, зразу не вміє. Блін. Я чого я на комп'ютері не граю, то що. Ой, на ноутбуці, того що в мене він лагає. І він, він робить як, як на якихось. Він так, так лагає, що я не знаю, що робити. Це для кого вообще? М, Ну, може, максимально це. Блін, а! Я проходив. Оце. Це десь чотири крапка вісім розмір. Це три, чотири сантиметра. Чи чотири міліметра. У Роблоксі це виглядає як чотири, чотири метри. Як це було, як ми в Роблоксі були. І там е, зразу понятно. Ну і канисак зразу. Ну, понятно, понятно зразу, що він хоче. А! Сам упав, а мені після нього якось я упав. Як це може бути? Ненавижу. Моя дівчина пішла, ти мене вдарила, значить ти. Ти винувата. Якщо що, я Roblox люблю, може потім, потім він перестане лагати, ми, і ми почнемо грати у War Tycoon. Якщо що, у мене, походу, будуть стріми. І, і це мій П другий ролик, я там знімав, два перегляда було тільки. Ще шість минут і все, ми скінчаємо. І я віддихати. То, що я на таких годинах не граю. Я ще з мамою живу. Ну, мені від дев'ять років, як то я, як мене знали. Мені дев'ять років. Я народився у дві тисячі шістнадцятому році.
Та ну блін, а як? То, то не сім і дев'ять. Ну я проходив якось сім і дев'ять. Там, там коротше, не впиратися, то що ти будеш падати, буде довго йти. То я, я таке в Roblox впираюся в щось, не йдеш добре. Я, я вчуся вже в тре- третьому класі, но м, блін, а як я достав падати? Не, невозможно то прийти. На іменно на відкритому пространстві, де ти, де ти падаєш униз і потім здохаєш. І після этого ти маєш ще плюс проходити всякі, всякі паркури, які мішають. Коротше, я не знаю, що робити. Пишемо війна магната. Та це War Tycoon, во. А там карту дадуть. Нову карту там буде. Якщо що, підемо ще Military Tycoon, у мене там нова. Новий танк, який дається на сім днів. Ой, десь сім днів. Тобі треба сім днів то грати, і тобі тут танк прикольний. Ну це що таке? Якась фігня. Коротше, бігати. Ми, коро... Я, коротше, не буду вже так заставляти вас дивитися. Я ніби балістичної ракети. Ой, подивимося. Якщо що, е, я живу в Шихлібах. Як хто зі мною живе, то поздравляю, як ми живемо в одній вулиці. То є купа, купа є кого, що, що можна, можна зустрітити, но не постійно мати та. Ти всяке. Хто хоче, буде іспитувати балістичну ракету. То опа. Так, зараз, зараз будемо за. Е, запускає.
Я йому поміг. <laughs> Ем, погнали. Ось сюди, де ракети нема, там, походу, нікого нема. О, біжать. Та ну ні. Нема. Це моя. Б. Карта цели. База. І погнали. О, погнали сюди. Опа. Возродив ракету, так. Цель. П. М, Давай цель дванадцять. А де дванадцять? Що не дванадцять нема? Сюди. А ні, я. Так, цель. Ні. Кажется, ну погнали до цели. Ну, що цели, походу, недалеко. Або що будуть по цих селях? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Давай дивитися базу. Ні, ні по чому не ударило. Ну, тому що зірвало. Там. Так, так, це вісім виберемо. А, а де твоє? Тільки тут чотири цих. А, понял, там, там всякі ті, всякі ті. То десятка там біля п'ятдесят. Давай, один, дванадцятка. Зарядить ракету. Запуск.
Карта целий. Так, дивимося, по чому тут дерево дванадцять. Десь посередині. Ви бачите, походу сюди десь ударили. Я не знаю де. Де? Во, один. дванадцять посередині. Походу, це оце, це оцей квартал якийсь. Чи що там, що Міколь, що ли? На. Десь. Де це? А во куди прилетіло? Ви замітили? Сюди. Так, за- ззаді, так. Так, нам треба. Так. Так, де спаун? Ну, саме перша. Де саме перша ціль? Сюди першої цілі нема. А є. Во. Так. Вибрали. Розрядити. Запуск. Так, випускайте. Так. Це як я, як я, я як обично один, дванадцять вибрав, то що спаун вроде десь тут. Та може по самого та, дай попаде, давай шукати. Куди би Оп, походу буде. Ну, всім пока. Я дуже довго знімав. Всім пока.